Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день послав дід старшого сина ту козу випасати. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт дійшли, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Ото вже дід розсердився на сина. На другий день посилає дід меншу дочку. Пасла, пасла дівчина козу аж до вечора та й стала гонити додому. Тільки стала до воріт підходити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусь, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Ото вже дід і на меншу дочку прогнівався. На третій день послав дід вже бабку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала підходити до двору, а дід вже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Ото вже дід розсердився на бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігав зайчик, коли чує хтось в хатці. Зайчик і питається: хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хатки, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже, зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли це йде вовк і питається: чого ти плачеш? А зайчик йому: а як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатинці коза живе? Я тобі її вижену, каже вовк. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже вижену. Вовк побіг до хатки та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк злякався і каже зайчику: ні, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? А як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хатки. Та а хто, хто в хатці зайчикові живе? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалася. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак, неборак, та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить? От я його вижену, каже рак. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та: а я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замека та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.